Філ?
Тікай! Тікай! Не грайся з вогнем поруч із вибухогоном Філа Кесіді.
Бляха, Філе. І ти це п'єш?
Гоп, та його можна й не пити. Його достатньо понюхати. Ву-ху!
Слухай, Філе, ти не знаєш, де можна зброю дістати?
Та знаю. Мені останнім часом один мексиканець допомагав. Він якраз доставку має робити. О, збий озброєння з його вантажівок і хапай стволи. Ще й мені, по ходу діла, допоможеш. А потім прибий гада.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом зеленого позашляховика.
There wasn't a single love sticker on that.
Відповідайте на виклик код десять сім у районі центру міста. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі центру міста. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Це лише гроші.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Не змушуй мене бігати. Якщо я за тобою зараз буду бігти, я весь спітнію, бляха-муха. Ну, за це я тебе віддухопелю.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Я надто старий, я це не перестрибну.
Маємо код десять двадцять вісім у районі центру міста. Отримано запит. Код десять двадцять сім у районі центру міста.
Я курва тебе.
Отримано запит. Код десять двадцять вісім у районі центру міста. Маємо код десять двадцять сім у районі центру міста. Отримано запит. Код десять п'ятдесят один у районі центру міста. Востаннє підозрюваного бачили за кермом червоного пожежного авто. Маємо код десять сім у районі центру міста.
Гей, Епсе, якого біса ти так їздиш?
Востаннє підозрюваного бачили за кермом червоного пожежного авто. Відповідайте на виклик. Код десять сім у районі Маленького Гаїті. Маємо код десять п'ятдесят один у районі Маленького Гаїті. Маємо код десять сім у районі Маленького Гаїті. Востаннє підозрюваного бачили за кермом червоного пожежного авто. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Маленького Гаїті. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Маленького Гаїті. Відповідайте на виклик. Код десять сім у районі Маленького Гаїті. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Маленького Гаїті. Востаннє підозрюваного бачили за кермом червоного пожежного авто.
Nice perfume, prick.